Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогодні ми на лекції 20 будемо говорити про недетерміновані автомати з магазинною пам'яттю. Схематичне зображення автомата з магазинною пам'яттю зображено ось на цьому рисунку. Кожен хід блоку керування зчитує символи з вхідного файлу, одночасно змінюючи вміст стека за допомогою звичайних операцій зі стеком. Кожен хід блоку керування визначається поточним вхідним символом, а також символом, який зараз розташований на вершині стека. Результатом переміщення є новий стан блоку керування та зміна вершини стека. Формалізація цього інтуїтивно зрозумілого поняття дає нам точне означення автомата з магазинною пам'яттю. Давайте дамо його означення. Означення 7.1. Недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю, ну, надалі будемо абревіатура NPDA, DA, так, визначається за допомогою такої впорядкованої сімки. M, це така машина M, так, де Q – це скінченна множина внутрішніх станів блоку керування. Сигма велике – вхідний алфавіт. Гамма велике – скінченна множина символів, яка називається стековим алфавітом. Дельта маленьке – це є відображення з декартового добутку множини Q на сигма в об'єднанні з порожнім словом, декартово на множину гамма, множину скінченних підмножин у множині Q декартового добутку гамма зірочкою, так? І називається функцією переходу. Зрозуміло, що гамма зірочкою – це вільний моноїд над алфавітом гамма. Q0 – це елемент з множини Q великий, початковий стан блоку керування. Z належить множині гамма, символ початку стеку. F підмножина Q, множина кінцевих станів. Складний формальний вигляд області визначення та області значень функції переходу дельта заслуговує на ґрунтовне вивчення. Аргументами функції переходу дельта є поточний стан блоку керування, поточний вхідний символ і поточний символ у верхній частині стека. Результатом є множина пар QX, де Q – наступний стан блоку керування, а X – слово, яке розміщується на вершині стека замість єдиного символу, який там був раніше.
Звернемо увагу, що другим аргументом функції переходу дельта може бути порожнє слово лямбда. І це вказує на те, що можливий хід, який не поглинає вхідний символ. Назвемо такий хід лямбда переходом. Зауважимо також, що функція переходу дельта визначена так, що їй потрібен символ стеку, а переміщення неможливе, якщо стек порожній. Нарешті вимога, щоб елементи області значень функції переходу дельта були скінченними підмножинами, необхідна, оскільки декартовий добуток Q на гамма зірочкою є нескінченною множиною, а отже має нескінченну кількість підмножин. Хоча недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю може мати декілька варіантів для своїх ходів, цей вибір має бути обмежений скінченною множиною можливостей. Давайте наведемо приклад. Приклад 7.2. Припустимо, множина правил переходу недетермінованого акцептора з магазинною пам'яттю містить дельта від Q1AB дорівнює така підмножина, яка складається з двох впорядкованих пар Q2CD, Q3 порожнє слово лямбда. Якщо в будь-який час блок керування перебуває в стані Q1, зчитаний символ А, а символ на вершині стека Б, то може статися одне з двох. Перше, блок керування переходить у стан Q2 і слово CD замінює символ B у верхній частині стека. Або друге, блок керування переходить у стан Q3 із видаленням символу B у верхній частині стеку. Ми припускаємо, що вставка слова в стек виконується символ за символом, починаючи з правого кінця слова. Ще один приклад 7.3. Розглянемо недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю з множина станів Q, це є Q0, Q1, Q2, Q3, алфавіт сигма АБ, гамма, множина символів, так, 0, 1, Z0 і множина кінцевих станів Q3. З початковим станом Q0 і з так визначеною функцією переходів. Дельта від Q0 A0 це є впорядкована множина впорядкованих пар Q1 1, 0 або Q3 порожнє слово лямбда, дельта Q0 лямбда 0 це Q3 впорядкована пара лямбда, дельта Q1 A1 це впорядкована пара Q1 1, 1, дельта Q1 B1 це впорядкована пара Q2 лямбда, дельта Q2 B1 впорядкована пара Q2 лямбда, дельта Q2 лямбда 0 впорядкована пара Q3 лямбда. Що можна сказати про дію цього автомату? По-перше, зауважимо, що переходи не визначені для всіх можливих комбінацій символів введення та стеку. Наприклад, немає входу для такого значення дельта від Q0 B0. Інтерпретація того така ж, яку ми використовували для недетермінованих скінченних автоматів. Невизначений перехід є нульовою множиною і представляє мертву конфігурацію для недетермінованого акцептора з магазинною пам'яттю. Вирішальними переходами є дельта від Q1 A1 дорівнює впорядкована пара Q1 1, 1, який додає одиницю до стеку, коли прочитано символ А, і дельта Q2 B1, це впорядкована пара Q2 порожнє слово лямбда, який видаляє одиницю, коли зустрічається символ B. Ці два кроки підраховують кількість символів А та порівнюють їх із кількістю символів Б. Блок керування перебуває в стані Q1 до того часу, поки не зустрінеться перший символ B, після чого він переходить у стан Q2. Це гарантує, що символ B не передує останньому символу А. Після аналізу решти переходів ми бачимо, що недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю завершиться в кінцевому стані Q3, тоді і тільки тоді, коли вхідний рядок є мовою L, так, яка складається, значить, зі слів вигляду А в степені n, B в степені n, де n невід'ємне ціле число, і плюс символа А. Як аналогію зі скінченними автоматами, ми можемо сказати, що недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю розпізнає наведену вище мову. Звичайно, перш ніж зробити таке твердження, ми маємо визначити, що ми маємо на увазі під недетермінованим акцептором з магазинною пам'яті, який розпізнає мову. Ми також можемо використовувати графи переходів для зображення недетермінованого акцептора з магазинною пам'яттю. У цьому зображенні ми позначаємо ребра графа трьома речами: поточний вхідний символ, символ у верхній частині стека та рядок, який замінює вершину стека. Так? Тобто слово, яке замінює вершину стека. Приклад. Недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю з прикладу 7.3 зображений графом переходів ось на рисунку. Так?
Що це говорить? Що з стану Q0, коли випадає А0, 1, 0, так, ми переходимо в стан Q1. Ну і тут все зображено. Ось термінальний стан, кінцевий стан. Хоча графи переходів зручні для описання недетермінованих акцепторів з магазинною пам'яттю, вони менш корисні для аргументації. Той факт, що маємо відстежувати не лише внутрішні стани, але й вміст стеку, обмежує корисність графів переходів для формальних міркувань. Замість цього ми вводимо коротке поняття для описання послідовних конфігурацій недетермінованих акцепторів з магазинною пам'яттю під час обробки слова. Доречними факторами в будь-який час є поточний стан блоку керування, непрочитана частота вхідного слова та поточний вміст стека. Разом вони повністю визначають усі можливі шляхи, якими може діяти недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю. Трійка, така впорядкована трійка Q, слово W, U, так, де Q стан блоку керування, U непрочитана частина вхідного слова, а U, перепрошую, W непрочитана частина вхідного слова, а U вміст стека з крайнім лівим символом, що вказує на верхню частину стека, називається миттєвим описанням автомата з магазинною пам'яттю. Перехід від одного миттєвого опису до іншого будемо позначати ось таким символом. Отже, Q0 AWBX переходить в Q2 WYX. Можливо, тоді і тільки тоді, коли Q2Y належить образу при дельта Q1AB. Переходи з довільною кількістю кроків будемо позначати таким символом секвенції зверху зірочкою. Вираз, що Q1 W1 X1, такий знак зірочкою, Q2 WX2, вказує на можливу зміну конфігурації за декілька кроків. У тих випадках, коли розглядається декілька автоматів, ми будемо використовувати позначення секвенція знизу індекс M, щоб підкреслити, що перехід виконується конкретним автоматом M. Означення. Означення 7.5. Нехай M, де впорядкована сімка Q, сигма, гамма, дельта, Q0, Z, F велике, недетермінований автомат з магазинною пам'яттю, мовою, яка розпізнається автоматом M, є множина, ось така LM, таких слів над алфавітом сигма, таких, що Q0WZ переходить з допомогою автомата М розширено так, в P лямбда U, де P є елемент множини кінцевих станів автомата М, а U – це є слово над алфавітом гамма. Іншими словами, мова, яка розпізнається автоматом М, це множина всіх слів, які можуть перевести автомат М у кінцевий стан у кінці слова. Остаточний вміст стека У не має відношення до цього означення розпізнавання. Приклад 7.6. Побудуйте недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю для мови L, так, яка складається з таких слів над алфавітом АБ, що мають одинакову, таких слів W, так, що мають одинакову вмістимість символів А і символів Б. Як і в прикладі 7.3, розв'язок цієї задачі передбачає підрахунок кількості символів А і Б, що легко зробити за допомогою стеку. Тут нам навіть не потрібно турбуватися про порядок літер А і Б. Ми можемо вставити символ лічильника, скажімо, 0, у стек кожного разу, коли читається слово А, а потім витягти один символ лічильника зі стеку, коли знайдено символ Б. Так? Єдина складність із цим полягає в тому, що якщо є префікс слова W з більшою кількістю символів B, ніж А, то ми не знайдемо 0 для використання. Але це легко виправити, а саме ми можемо використати від'ємний символ лічильника, скажімо, одиницю, для підрахунку кількості символів B, які мають бути порівняні з А пізніше. Повний розв'язок подано в графі переходів на наступному рисунку. Під час обробки слова BAAB недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю робить такі переходи. Q0 BAABZ, перехід Q0 AAB1Z, перехід Q0 ABZ, перехід Q0 B0Z, перехід Q0 лямбда Z, перехід QF лямбда Z. А отже, слово розпізнається. Ще один приклад, приклад 7.7. Для побудови недетермінованого акцептора з магазинною пам'яттю, який розпізнає ось таку мову, яка складається зі слів W, W розвернуте, де слово W не порожнє слово над алфавітом А, Б, так, що складається з двох літер А і Б, ми використовуємо той факт, що символ витягується зі стека в зворотньому порядку їхньої вставки. Під час читання першої частини слова ми просуваємо послідовні символи в стек. В другій частині ми порівнюємо поточний вхідний символ із верхньою частиною стека, доки вони збігаються. Оскільки символи витягуються зі стека в порядку, зворотньому порядку, в якому були вставлені, то повна відповідність буде досягнута тоді і тільки тоді, коли вхідні дані мають вигляд W, W розвернуте. Очевидна складність запропонованого алгоритму полягає в тому, що ми не знаємо середини слова. Тобто, де закінчується слово W і починається слово W розвернуте. Але недетермінована природа автомата допомагає нам у цьому. А саме, недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю правильно вгадує, де розташована середина, і перемикає стани в тій точці. Розв'язок задачі має вигляд такий автомат М, так, де множина станів Q це є Q0, Q1, Q2, алфавіт сигма, множина символів гамма А, Б, Z, кінцевий стан Q2. Функція переходу можна реалізувати як таку, що складається з кількох частин. Множина для переміщення слова W у стек, ось вона. Дельта від Q0AA це є Q0AA, дельта від Q0BA це є Q0BA, дельта від Q0AB це є Q0AB, дельта від Q0BB це є впорядкована пара Q0BB, дельта від Q0AZ це є впорядкована пара AZ, дельта від Q0BZ це є впорядкована пара Q0BZ. Множина для вгадування середини слова, де недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю перемикається зі стану Q0 в стан Q1, це є дельта від Q0 лямбда А, це є Q1A, дельта від Q0 лямбда B, це є Q1B. Множина для порівняння слова W розвернути зі змістом стеку. Дельта від Q1AA це є Q1 порожнє слово лямбда. Дельта від Q1BB це є впорядкована пара Q1 слово лямбда. І множина порівняння слова W із змістом стеку це дельта від Q1AA, це є впорядкована пара Q1 лямбда, дельта від Q1BB впорядкована пара Q1 лямбда, і нарешті дельта від Q1 лямбда Z це впорядкована пара Q2Z, щоб визначити вдалий збіг, так?
Послідовність ходів у розпізнаванні слова А, Б, Б, А та К. Значить, Q0 А, Б, Б, А, З, перехід Q0 Б, Б, А, А, З, перехід Q0 Б, А, Б, А, З, перехід Q1 Б, А, Б, А, З, перехід Q1 А, А, З, перехід Q1 лямбда Z, перехід Q2 Z. Недетермінована альтернатива для визначення середини слова береться під час третього ходу. На цьому етапі детермінований автомат з магазинною пам'яттю має миттєві описання Q0, BA, BAZ і має два варіанти для наступного переходу. Один полягає в тому, щоб використати рівність дельта від Q0 BB, це є впорядкована пара Q0 BB, і зробити перехід дельта, перехід Q0 BA, BAZ, перехід Q0 A, BB, AZ. Другий той, що використовувався вище, а саме, що дельта від Q0 лямбда B дорівнює впорядкована пара Q1B. Тільки останнє призводить до розпізнавання вхідних даних. Ну що ж, дякую вам за увагу. Я на цьому буду закінчувати свою лекцію. До зустрічі в наступній лекції.